Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, хочу поділитися з вами історією, яку надіслала пані Валентина Калініна. Вона працювала разом з однією матір'ю, та мама вже не мала батьків, не мала чоловіка і сама виховувала двох діток, старшу та молодшу. Одного разу менша дитина випала з вікна 7-го поверху і зачепилась за гілки, впала, і нічого їй не сталося. Мама невідомо які муки пережила, муки сумління, стреси і тому подібне. Але коли запитала дитину, що сталося, дитина простягнула дві долоньки вперед і сказала: «Мене Бог тримав в своїх долонях. Він сказав: не бійся». Це вже пройшло 20 років, пише пані Валентина Калініна, але ця історія є завжди її душі, серця, і вона згадує її в часі Великого посту. Чудо присутнє в нашому житті, Бог присутній в нашому житті. Насправді Господь так близько, як повітря, як наше дихання. Господь близько, ближче, ніж наші витягнуті руки та наші долоні. Тому вірмо в Бога, вірмо в чуда і молімося про це.